Домашня ковбаса, печене м'ясо, копчене сало, смажені ребра – без них важко уявити святковий стіл української родини. А запечені свинячі реберця з медом та гірчицею, приготовлені ще кухарем-чоловіком, стануть смачним доповненням будь-якого застілля. У цьому переконує рівнянин Анатолій Лукінчук, який володіє багатьма секретами приготування страв.
Сьогодні вам та нашим глядачам я запропоную свою одну з найулюбленіших страв.
Так.
Це свині ребра, запечені в рукаві з чорносливом.
Ого. Чорносливом.
Так, дуже смачно і дуже корисно, <laughs> можна сказати так.
Угу. Приступимо, бачу, м'ясо є, чорнослив, всі необхідні інгредієнти є, так?
Так, давайте приступимо. Для початку нам потрібно замаринувати ребра, так?
Угу.
Маринуємо. Тобто,
Отож, давайте одразу глядачам скажемо, скільки ви взяли оцих реберець, скільки у нас тут їх є.
тут йде така реберна вирізка, якби десь на 6 реберець, це приблизно десь до кілограму реберець виходить у нас.
Угу. Так.
Значить, маринуємо. Для цього нам потрібно спеції.
Для м'яса, так.
Для м'яса, обов'язково для м'яса. Тут включені і сухі перці, і сухі помідори, і чилі, тут все є.
Угу. Угу. Такий набір.
Якби такий гарний такий набір для м'яса.
Так.
Посипаємо з обох сторін.
Солити, перчити.
Так, звичайно, солимо та перчимо.
Що справа в нас пішла?
Можна це все обільно, так, щоб було нормально було.
Угу.
Так, давайте я вам переверну тепер.
Так.
Ще солі на цю сторону давайте. Отак.
Угу.
По всій довжині ребер.
Щоб по всій довжині так попало воно.
Так. Так, так.
Ніби попало, так?
Все. І тепер перець додаємо.
Перець.
Угу. Далі я буду вже забруднювати руки, а ви мені додаєте спеції, які я вам кажу.
Давайте. Так.
Значить, давайте тепер мед.
Мед, мед.
Мед.
Мед, до речі, натуральний.
Тільки натуральний.
Тільки натуральний.
Взагалі я дуже люблю липовий мед.
Угу. Це теж липовий?
Мені дуже... Це теж липовий, так. Просто так от кидайте тут всередину так, я зараз буду руками.
Кидаю. Ложечку таку.
Отут. Раз.
Ось так. Угу.
І зараз ще одну ложечку на іншу сторону. Так, якби робимо масаж свинині, втираємо.
Угу. Ха, такий медовий масаж.
Так, так. Кажуть, якщо м'ясо перед приготуванням помасажувати, воно стає дуже тендітне та ніжне.
Угу.
Так, далі.
Так, і тепер ложечку теж отак забирайте, бо він погано щось.
Іншу сторону, так. Давайте я таку пальчиком заберу. І все це вимащуємо.
Угу. Тобто такий.
Ну, просто мед натуральний такий дуже цупкий, густий, справжній.
Угу. Бо якщо ми візьмемо штучний мед, то це буде зовсім не та страва, правда? І вона не буде придатна.
Ну, штучний мед — це якби цукор, тобто
Угу.
Угу.
Зовсім не те, що нам потрібно.
Так.
Не буде тої шкірки, бо мед дає якби шкірку м'ясу.
Так. Угу.
Тепер мені потрібно, щоб ви полили це все олією. Воно стоїть.
Олією.
Тут можна брати сонечко, вже немає різниці. Так як у нас оливка, то вже так.
Ну, ми оливковою. Бачите?
Є.
Так.
Бачите, як гарно у нас виходить, таке все в спеціях, воно вбере в себе так, звичайно.
Гарно, гарно. Воно вбере в себе, правда?
І давайте додавати мені ложечку гірчиці.
Ось ці гірчиці такої.
Французька чи діжонська, як хто говорить на неї.
Там така з зернами, так?
Це нам, звичайно, обов'язково зерно.
Ложечку.
Угу. І теж ще масажуємо.
І обов'язково свою добру енергетику позитивну, правда, додаємо?
Масажуємо. У нас дуже добра енергетика.
Будь-якій страві, правда ж?
<laughs> Тепер на цю сторону, звичайно.
Так. Тобто 2 ложечки меду, 2 ложечки гірчиці.
І буде дуже запашна, така гарна, гірчично-медова шкоринка така.
Ага.
Цих реберець. Так, є. Тепер я її покладу в каструльку і хай воно маринується.
Так, хай промаринується. Скільки часу вони мають постояти тут?
Може годинку, може дві, можна її там і до вечора тримати, можна на ніч зробити.
Угу.
Тобто, так, звичайно, так.
Воно буде сочніше ще тоді, правда? Пройшло вже 2 години, я думаю, що наше м'ясо замаринувалось, Толю.
Я думаю, що воно добре пропиталося медом, гірчицею.
Угу.
І тепер ми його будемо запікати.
Так.
Так, для цього нам потрібно рукав кулінарний.
Угу. Угу.
Значить, показую, як воно правильно це все робиться.
Показуйте.
Беремо нашу дечку, рукав. З однієї сторони просто зав'язуємо на вузол рукою.
Не беремо ті от защіпку, зав'язки, так.
Ні, поки що зав'язки ми не беремо. От, можна так плотненько зав'язати.
Угу.
Далі. В деяких рукавах є шов для вентиляції.
Так.
Він має бути зверху у нас. Тобто, і так, отак, наприклад, на деці.
Ось так от. Угу, маємо поставити, так.
Вимірюємо довжину деки. Отак. І трішки після деки на зав'язку ще відмотуємо рукава.
Угу.
Є. І відрізаємо. Нам потрібен ножик.
Адже він буде надуватися, правда ж?
Так, буде надаватися.
Так, так.
Ну і так, щоб воно помістилося на деку, щоб йому було комфортно в самому рукаві.
Угу. Щоб м'ясо. Так.
Так, далі. Я розмотую рукав і змащуємо його олією. Візьмемо олію і так по кругу, отак проведіть там кружочок два.
Олією.
Отак.
Угу. Ось так, достатньо.
О, все. Да. Потім руками можна отак його щоб змастити. Так, потерти, щоб рукав повністю був змащений олією.
Потерти, так? Угу. І щоб м'ясо там комфортніше було, правда?
Так. Ну що, тепер ви руки забрудните?
Давайте, нічого страшного.
Добре. Так, хорошо.
Для такої страви не шкода, щоб змастити.
Ложимо рівно, бачите, от, шов для вентиляції зверху, як ми я говорив.
Так, зверху, так, так, так. Угу. І?
Закладайте м'ясо отак на серединку. Раз. І розложуємо його.
Угу.
Отак, по довжині рукава.
Угу.
Щоб воно комфортно там лежало. Далі, так як у вас руки вже забруднені, беремо чорнослив.
Давайте.
Чорнослив я так припіднімаю, а ви під самі ребра його закладаєте по всій площині, по всій довжині реберець.
І що? Угу. Ага. Ага, ось воно що.
Тому що якщо ребра положити наверх ребер, то він просто чорнослив згорить.
Просто. Угу. А так він буде.
А так він пропітає м'ясо своїми смакотою своєю.
Угу. І ароматом своїм теж, правда ж?
Ароматом, смакотою, так, і воно буде дуже смачно. У нас, між прочим, чорнослив підкопчений.
Підкопчений так відчувається, запах іде такий.
Буде у нас такий гриль, ефект грилю.
Гриль, так. Ну, мені здається, достатньо.
Так, все достатньо.
Ну, угу.
Подушка з чорнослива є.
Є.
Так, і беремо з іншої сторони вже, зав'язуємо зав'язочкою.
Угу. З такою зав'язочкою.
Так. Чому зав'язочкою з іншої сторони? Тому що деколи вентиляції цього шва недостатньо для виходу пару, і рукав може просто лопнути.
Угу.
Тому тут ми зав'язали плотно з цієї сторони, а з цієї сторони зав'язочкою легенько зав'язуємо, щоб все-таки пар виходив звідти.
А тут.
Розумієте? Отак. На вузлик тут схрещуємо і ставимо.
Угу. І ставимо, відправляємо в духовку. Яка температура має бути і скільки часу має м'ясо там?
Взагалі, якби я печу спочатку десь хвилин 40, можливо годину на температурі 180 градусів.
Так.
А потім вже додаю корочки, запікаю десь ще хвилин 20, можливо 30, вже там температура 200 даю.
Угу. Угу.
Все, ми підготовились і відправляємо все це в духовку.
Ну що, відправляємо.
Так?
Так. Свинячі реберця запечені з медом та гірчицею. Реберця посолити, поперчити, натерти спеціями для м'яса. Потім добряче змастити медом, олією та гірчицею. Залишити на 2 години, щоб м'ясо замаринувалось. Після цього кулінарний рукав для запікання змастити олією і викласти у нього замариновані ребра. Під низ покласти чорнослив, зав'язати рукав та відправити м'ясо до духовки. Випікати 40 хвилин при температурі 180 градусів. Щоб утворилась шкірочка, ще 20 хвилин при температурі 200 градусів. До столу подавати з гілочкою базиліка та помідорами чері. О, ось і наше м'яско.
Так, м'ясо готове.
Ого.
Гарний такий кульок у нас вийшов, так?
Гарний, гарний, так. Ну що, приступимо?
Розрізаємо, так, розрізаємо і дивимося, що у нас там вийшло. Обережно, тут зразу виходить пара, руки забирайте відразу.
Так, пар. Угу, угу. І обличчя теж.
О, як воно опікає. О, весь мед, вся гірчиця.
Ой, дивіться, яке гарне. Подивіться.
Супер, супер.
Угу.
Так.
Його треба розрізати на ці реберця.
Так.
Угу.
Піддіваємо так і на досочку. Хоп.
А, і чорнослив аромат дає.
Так, чорнослив зараз нам пригодиться. То саме смачне залишилося.
Ні, так. Це ми якраз покладемо, так?
Так, так, так. І по ходу ребра розрізаємо. Так, раз.
Угу. Спеклось м'яско, правда?
Так, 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 так.
Вірніше, реберця, так.
Запашне яке таке. От. Достатньо поки що.
Я думаю, що достатньо.
Так.
Далі прикрашаємо чорносливчиком.
Так, добре.
Добре?
То треба виделочку брати, так.
Так, виделочку візьму. Ось так.
Я вже довіряю вам. Угу.
Просто так хаотично розкидаємо по тарілочці. Чорнослив дуже смачний, він пропитаний м'ясним соком.
Ви так наче художнику це все викладаєте, все будуєте, малюєте, скажімо так.
Стараємося. Ну, це треба вложувати душу в страву, розумієте?
Правда?
Тоді вона дуже смачно виходить.
Угу. Угу.
Далі додаємо помідорчики черрі.
Я тут лише спостерігаю, я не буду порушувати отієї ідилії, яка там панує.
Отак. І базилічка зелененького додаємо.
Так, і базилік.
Такі свіжі гілочки.
Угу.
Отак. Додаємо наперед положимо. Так, щоб було дуже гарно.
Угу.
О!
Щоб красиво було, правда?
Так, все.
Страва наша майже готова. Чи ні, ще не готова.
Ні, ні, ще не готово. На завершення сам зварив сливово-вишневий соус.
Ого.
Дуже смачний, прямо під м'ясо. Ми трошки додамо для смаку і для картинки.
Угу. Так.
Так.
Кислинки такої, так, додасть?
Так, кисло-солодкий соус, дійсно ви праві.
Ага. Кисло-солодке, так.
Добавляю тут.
Ну, справді художник. <laughs> Художник-кулінар.
Все, тепер готово.
Ну що ж, я дякую вам за таку страву. Я гадаю, що вона вийшла досить гарною і смачною, правда?
Зараз куштуємо, надіюсь, вам сподобається. І запросите ще в гості. Гарного вам дня, смачного!
А тих глядачів, кого зацікавив рецепт приготування саме ось таких от реберець у медово-вишневому та ще й сливовому соусі, заходьте на сайт телеканалу РТБ, передача «Азбука смаку».